Сумку із грошима виявили у автомобілі помічника заступника губернатора Віктора Овчара. В ході спланованої операції правоохоронці спробували його затримати, а він навіть намагався втекти на автомобілі. Довелося застосувати зброю. Після нетривалої погоні біля будівлі обладміністрації таки впіймали і Віктора Овчара, і водія, який керував автівкою. У салоні сумка із 80 тисячами доларів США.
Что это за деньги? Почему они находятся в вашей машине? Как эта сумка попала в вашу машину?
У якості хабара вимагали 90 тисяч. Перший транш чиновники отримали раніше. Вчора ж мали взяти решту. Обшуки робочих кабінетів та помешкань яскраво підтвердили масштаби корупції. У Миколи Романчука виявили ще чималу суму у доларах.
І нам повідомляють слідчі, в службовому кабінеті першого заступника голови облдержадміністрації віднайдені, зараз точну суму не зможу сказати, значні кошти в шухлядах робочого столу.
Всього у заступника губернатора Миколаївщини вилучили близько 300 тисяч доларів, численні ювелірні вироби, антикварні нагороди, зброю та інші цінні речі. Після чого під варту взяли й самого віце-губернатора і заступника голови Єланецької райадміністрації. Зараз обох етапували до одеського СІЗО. За словами Анатолія Матіоса, викрити вдалося цілий злочинний ланцюг.
Вскрито весь механізм і ланцюжок від низу створення проблеми для окремих суб'єктів підприємської діяльності до верху, куди заносилися гроші.
Здавалося б, таке неможливо, але факт: цінності, валюту, старовинні ікони, фоліанти та золото у злитках віце-губернатор зберігав у сейфах у спеціально побудованому підземному тунелі під власним будинком. Отже, масштаби корупційних розкрадань важко навіть уявити.